А людоньки, яких батьки у дитинстві прив'язували чи водили на повідку. Як вам живеться зараз? Намагаюся уникати парків із собачниками, бо на автоматі можу почати виконувати команди. Звучить дуже ржачно, але в реальності не так прикольно. Мене вигулювали, бо краще мати живу тебе з повідком на шиї, ніж станеться щось жахливе. Та воно вже якби сталося. Троє психотерапевтів мене зібрати докупи не можуть. Мого брата намагалися викрасти у торговому центрі, тож до мотузки на руці у людних місцях я ставився з розумінням. Збоку ми виглядали диваками, але я почувався захищеним. Зараз все добре, живу як і всі і не збираюся жалітися на те, що батьки боялись мене втратити. Мама виховувала мене сама, тож коли мусила бігти на роботу, то прив'язувала на достатньо довгий шнурок, щоб не обмежувати мою свободу, але щоб я нічого собі не заподіяв. І зі мною все ок, і Б Д С М з мотузками не практикую. Ловіть думку з іншої сторони. Мій менший син любив від мене втікати. Йому це здавалось вкрай забавним, поки він не загубився і до його пошуків не залучили всіх у радіусі десяти кілометрів. Від рецидивів врятував шнурок, прив'язаний до рюкзака. Виріс нормальним, до меншого такі заходи не застосовувались. Між заголовками «Мама вигулює дитину» та «Вантажівка збила немовля» обираю перший варіант. Краще потрапити у «Кохана, ми вбиваємо дітей», ніж в один з випусків Т С Н. На мене одягали упряжку, хоча я просто намагався зловити голубів. Довго ображався на батьків, поки не переїхав голуба. Впевнений, що дитину легше віддирати від асфальту, але ставати об'єктом такої перевірки навряд чи приємно. Моя сестра юзає цей, як ви називаєте, повідок, коли мусить вирушати з дитиною в людні місця. Не найгірша ідея, адже навряд чи сценаристи серіалів про криміналістику прям от вигадували все це з нуля. Та come on, перестаньте сприймати дитисьок як якусь там недоторкану особистість. Елементарна цікавість та невміння прорахувати наслідки робить їх легкою здобиччю для нещасть, захищати від яких завдання номер один для всіх батьків. Колись мене прив'язувала мама, тепер дівчина. Позитивний досвід в обох ситуаціях. Ставлю п'ять зірочок та рекомендую. Мотузок був неодмінним атрибутом навчання їзди на велосипеді та на лижах. Це мене дуже сильно ображало. Ну та що за рогулізм? От тепер в мене самого син, і знаєте що? Хрен я його на ровер чи на лижі навіть з мотузкою пущу. Нехай краще сидить в шахмати шпіляє.
Рюкзак з повідцем не завадив мені потрапити у футбольну команду та не став на заваді до інших звершень. Між психотерапевтом та пивом оберу пиво. Понити на батьків – то така мода тепер чи що? Повідок задрав мого брата до таких зелених соплів, що зараз змусити його йти поруч із сім'єю практично нереально. Або ми застосовували той шнурок занадто довго, або просто ми його напрягаємо. Тут ще спробуй вгадай. Батьки пояснили, що повідок – це той самий ремінь безпеки, але поза машиною. Почав хеникати, коли було соромно перед іншими самостійними дітьми, і мене позбавили цього аксесуару під обіцянку бути обережним. Такий от урок відповідальності. Комплекси в мене є, але точно не через цю ситуацію. Помітила дітей за грою, перебіжи вулицю перед машиною. Що ж, тепер гуляти з собакою та дитиною легше, бо на повідку обидва. Куратори «Синього кита» не володіли такою фантазією про завдання собі шкоди, яка є у дітей. Досі не можу собі пробачити, що міг притикнути батькам за прив'язування. Ем, а може батькам під час перебування з дітьми варто сконцентрувати увагу на малюках? Бо здати вас потім у будинок літніх людей, бо з вами там нічого не станеться, теж нічого так ідеєю виглядає. У дитинстві не бачив проблему у тому, щоб заради цікавості стрибнути з гірки чи запхатися у січкарню подивитись, як трава кришиться. Мотузок врятував мене від смерті чи каліцтва, за що я йому дуже вдячний. Цілі покоління виросли без мотузок, і я не розумію, для чого було застосовувати проти мене це варварство. Діти навряд чи змінились, може то з батьками тепер щось не так? Одного разу в торговому центрі якась жінка вирішила присоромити моїх батьків за повідок, що то дитина як собака. Я вирішила захистити батьків і почала гавкати на ту жінку. Вираз обличчя дорослих у той момент треба було бачити. Куплю квиток на гігу людині, яка впорається з близнюками без повідка та збереже свою психіку. Щасливими мають бути не лише діти, а й батьки. Не варто про це забувати. Дуже радію за ванільок, чиї батьки думали про безпеку. Мої цілком задовільнялись самим повним контролем, з-під якого мені вдалося втекти роками після повноліття. Хотіла б, якби то дурне прив'язування не було нормою і мені хтось допоміг. Якщо ви живете у гарному закуточку, де всі один одного знають і пильні до чужаків, то повідок більш для можливості побути лінивим. У мегаполісі це необхідність, бо бувають погані люди з лихими намірами, і те, що ви їх не зустрічали, не викидає їх до біса за межі галактики.
Роками дражнила свою меншу сестру за повідок, поки мама не показала фото, де на повідку я, а в сестри його насправді ніколи не було. Походу, моя психіка дала збій і намагалася захистити від того сорому, але як сестрі вистачило нервів не казати мені правди? Я ріс у будинку біля залізничних колій, в якого не було паркану. Кладовища домашніх тварин із давнім індіанським духом поблизу не було, тож тато змайстрував для мене нагрудну опряжку з довгим шнурком, щоб не відволікатися від роботи у столярці. Мені п'ятдесят, і я готовий кидати під поїзд усіх, хто буде шукати у цьому травматичний досвід.